Пластикова Гербера made in Russia. Росіяни викатили черговий проморолик, у якому заявили про створення нової розробки ОКБ Гастело, дрон під назвою Гербера. У російських пабліках навіть з'явилось відео відпрацювання по цілі. Деякі аналітики пов'язують його локацію з особливою економічною зоною Алабуга, що в Татарстані, де збирають іранські шахеди, і куди вже долітали українські БПЛА. Нібито й Гербера долітало до Київської області. Деякі телеграм-канали запевняють, що на цих кадрах саме вона сама диви, яка штука. Завдяки цьому відео всі побачили, що у гербері пінопласти доволі примітивні технології. При цьому заявлено, що гербера може бути як камікадзе, так і розвідувальним дроном і відігравати роль фальшцілі. Зібране аби як це не перше досягнення російських кулібінних, і на жаль, не останнє, говорить експерти. Противнику, якому не вистачає технологічності, необхідно знайти дешеві і доступні комплектуючі. Тому за перебріком і будуть залучати найочуміліші ручки. Найбільша проблема українців у тому, що у росіян з масштабами якраз немає проблем. Росія активно використовує все озброєння. Максимально навантажуючи, тому що Росія по іншому воювати не вміє. Вона воює кількістю, вона закидує м'ясом, вона закидує залізом, вона закидує БПЛА. У них просто не існує іншої тактики, тобто вони намагаються максимально навантажити засоби протиповітряної оборони для того, щоб все ж таки отримати певний результат. Як би виглядало це при наявному високотехнологічному озброєнні, один удар. Одне знищення аеродром Сакі знищено два Су-30. Аеродром Більбек знищено два міг 31 Про те, що росіяни створили новий дрон вартістю в 10 тисяч доларів, напередодні повідомляли у головному управлінні розвідки України за військовим прайсом. Це копійки. Говорять експерти, але це фактично сміття в небі відбирає на себе боєприпаси вартістю в кілька тисяч доларів, і для того, аби відбити масовані атаки, необхідно задіяти величезну кількість особового складу. Треба працювати над створенням систем, які би працювали автоматично, тобто автоматичне виявлення, автоматичне знешкодження. Тобто, це принцип класичної роботи системи протиповітряної оборони. Але е меншим е меншими засобами, тому що насправді велика кількість отаких от дешевих повітряних об'єктів змушує використовувати дороговартісні ракети, і тут треба шукати. Е ну знов-таки треба шукати дешевшу протидію. Насправді, але е я думаю, що в даному випадку треба шукати, е моя особиста думка це шукати не Дешевшу протидію, а шукати якісну протидію, яка би забезпечувала захист, за словами експертів, які працюють над створенням безпілотних систем, у українських розробників є чим здивувати та засмутити ворога деякі з них вже тестуються. Важливо, аби успіхи можна було масштабувати. Вплинути на військовий потенціал можна і успішними нальотами на військові та конструкторські підприємства на території Росії. В практиці є випадки, коли залишившись без документації, росіяни не змогли створювати або обслуговувати свою авіацію.